Жіночий одяг Esmara. Ось такий йде в розмірі М боді в рубчик. Такий дуже м'якесенький та приємний до тіла. Такий йде кардиганчик легесенький котоновий на запах. Легесенька котонова сорочка в розмірі сорок вісім. Це тут іде набір, легенький кардиганчик і під низ ось така йде маєчка в рубчик розміру L, ікс ель, йде ось такий реглан. Далі йде ось така легесенька блуза, така моделька. Дуже класна така муслінова тканинка легесенька в розмірі сорок. Така на довгий рукавчик, ось така моделька в розмірі сорок шість, сорок чотири така моделька, сорок чотири. В такому кольорі сорок два, ось така моделька, сорок два, тридцять вісім, сорок, сорок чотири. Класна така ніжна м'якесенька тканинка. тридцять вісім, сорок чотири. Така трикотажна кофточка, четверний рукавчик, М-ка, сорок чотири, сорок. Футболочка М-очка, два ікс ель, простенька натуральний котон. Така футболочка поло есочка, боді ікс ель, такий реглан емочка, боді ікс ель.